Пройдемо точку кипіння з відзнакою. Я просто хочу з відзнакою пройти. Так, Сувора. Будемо проходити з відзнакою. Я вже виконав цих два. Цих перші дві я виконав. Попробуємо пройти з відзнакою максимум. Ось.
5 днів тому ми втратили зв'язок із центром пуску балістичної ракети Росії. Розвідувального літака Але найважливіше, перш ніж ми втратили з ним зв'язок, він доповів про ракету.
Нічого не чути, просто нічого. Ви чуєте щось? Я нічого не чую.
На місце направлено загін швидкого реагування.
Там засада, зараз буде заруба. Угу. Там закадровий голос розказує, що це за операція взагалі. А його нічого не чути. 11:58. Ага. Ну, треба буде зробити тоді. Це інтерфейс. Це не звучка, це інтерфейс. Прикольно, круто. Може, баг в мене якийсь. Коротше, зараз покажу вам.
Ситуація критична. Ми втратили зв'язок з нашою ракетною базою в Норвезькому морі. Розвідувальний літак
Ну, тут чути. Тут зараз буде чути, типа, коли вони будуть спілкуватися зі мною.
Це Уліс, ми на місці.
Ну, не дуже голосно, але краще чути. Ну, тут можна голосові повідомлення.
На пляжі просто танковий цвинтар. Схоже, з першої групи нічого не лишилось.
О, бачите, голосові повідомлення, типу.
Не гаєм часу. Забудь, що треба дістатися командного пункту і зупинити пуск ракети.
Оце бій!
Інтерфейс теж, бачите, ну, типа.
Наші вовки вдерлися в овечу кошару. Що ж, як казали в моєму селі, друга хвиля прориває греблю.
Ну, це якийсь баг, як на мене. Так, ладно, поїхали. 34, 31, 35 хвилин, я поняв. Поїхали. Я хочу з відзнакою виконати. Треба ні одну машину не втратити. Коротше, одним словом, поїхали, покажу зараз, що треба робити. Ну, перше, треба якось артилерію уникнути, щоб потім комфортно було добивати.
Попереду противник. Німецькі танки. 11 годин.
А воно не треба, щоб голосно було чути.
Вогонь на знищення!
Тож взагалі не чути. Тут тихо, але чути, а там взагалі ж не чути було.
Командире, ми маємо обмежену підтримку з повітря. За потреби ви можете запросити авіаудар.
Давай, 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 бляха.
Зафіксовано артилерійський вогонь. Негайно змініть позицію.
А отут, бачите, типу, треба трошки почекати, коли воно, бачите, роздутиться, щоб тут від башки грати. А він нікуди не дінеться. Він реально нікуди не дінеться.
Вороже підкріплення на підході. Приготуватись!
Наступний, будь ласка.
До речі, можна буде використовувати от також оцю. Ну, тут і так можна перестріляти. Я надіюсь, ви доб'єте, а то я тичку получив, не дуже потрібно для мене була.
Це був останній. Усе чисто. Рухаємось далі.
Хоча швиденько ми їх розібрали. Саме важливо тут, саме ну, таке, скажімо, штука, щоб не вмерти, треба тут обережно відіграти.
Мій дід завжди казав, довіряй інстинктам.
Ще один. Вогонь на подавлення.
Треба йому дати, він сховається.
А це вже моєму. А, бачили? Бачили?
Він відступає.
Йому не треба давати, бо він, коротше, він відновлює ХП своє.
Знатиме, як вихвалятися своїм стволом.
Якщо змога, попробуйте захопити цю машину цілою та неушкодженою. Командування хоче її дослідити.
Захопити. З усією повагою, Фройлен, я лучше сперш стрілятиму, а вже потім заповнюватиму папірці.
Нові противники попереду.
А дивіться ну, знов танк, якого я ніколи не бачив. Щось я перестаю розуміти, з ким ми воюємо.
Я думаю, що можна отут зробити такий, поки той доїжджає, треба цього розвалити.
На щось геть протилежне.
Дідька лисого цього разу їх більше.
А арту я залишу на цього.
Сподіваюся, нам трапиться на шляху їхній склад боєприпасів, бо я щось не впевнений, що у мене вистачить снарядів на всіх.
А арту треба залишити на 4-3-2, який, блядь, на мене просто упарюється.
Враховуючи кількість ворожих машин, десь на цьому острові в них точно мають бути тачки обслуговування.
Треба до нього, до речі, вплотну, він коли перед його пострілом вплотну треба ставати і кинути на нього.
Зараз бабахнуть феєрверки. Влаштуємося зручніше і насолодімося видовищем.
Допоможіть мені з тичечкою. Треба максимально тут якось в цю точку заїхати, вбити 44-ку перед тим, як прийде ця штука. Все, ідеально.
Гарна робота.
Все, ідеально. Далі вже не паримося. Оце саме проблематично на цьому. Восьмий level проти 11-го. Ось. Тепер далі їдемо отак.
О, дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки.
На Фердінанда ми не зможемо, тому ми поки розбираємо. Розбираємо пантерку, даємо їй, щоб 700 хп залишилось, ще треба разочок дати. До Яхтігра, ну, Фердінанда ми не дотягуємо. До Фердінанда, на жаль, ми не дотягнемо.
Ти бачив їх бойове шикування?
Оце було не дуже добре.
Наші друзі явно зачитувались військовими підручниками. Глава перша. Як опинитися в оточенні й бути знищеним за три прості кроки.
Це говорить скоріш про самовпевненість, ніж про некомпетентність.
Так, отут все мінус. Отут не можна було від Феді получати, старайтесь не получати.
Не варто їх недооцінювати.
Самовпевненість, некомпетентність.
І отут спускаємося вниз. На це не звертаємо уваги взагалі.
Рухаємось далі. Найшвидший шлях до ракети через цей завод.
Найкраще під'їхати от сюди, заховатися від цього і
Дуже обережні, це пастка.
І відки ви це знаєте, фройлен екстрасенс?
дочекатися цього, артилерії дочекатися.
Вони що, прислали вам запрошення на свою паску?
І коли він, до речі, розкидешується, можна виїжджати давати нам.
Ми маємо частоту їх радіозв'язку. Останні 7 хвилин ми слухаємо їх перемовини.
Ви прослуховуєте їх перемовини?
Бо мені не хватить все одно артилерії.
І ти вирішила про це сказати тільки зараз.
Ти мені слова не давав, Сталкер. Ти забагато балакаєш, Теді.
Супер. Мене бот підпирає.
Спробуй хоч інколи помовчати.
Я теж тебе люблю, Ленні.
Ага. Так, от тепер ви достаєте до Федіна, який поїхав вперед!
Авіація на підході. Зараз буде удар.
Падлюка! Він ніколи не їхав вперед, чому він поїхав вперед? Тому будьте уважні, бо я це не знав. Але і так розбереться він, в принципі. Хай по ботам розряджається. Дуже, дуже довго хтось якось розбирає його. Мені не подобається. А, господи, інших снарядів немає, на жаль.
Теді, ти часто йдеш на невеликий
Коротше, він в якийсь момент поїхав вперед, я це не очікував. Попередні рази, коли я проходив, він не їхав вперед.
Життя без ризику, як гуляш без паприки.
А, все, поїхав наперед.
Прісне і розчаровує.
А життя з надмірним ризиком швидко закінчується.
Ну, коротше, треба бути уважним. Я кинув на нього, і він поїхав вперед цей момент. Тому будьте уважні, але так, в принципі, нормально пройти.
Дивіться, схоже, ми знайшли щось цікаве.
Головне, тачку не втратити, отут не можна.
Покинути танки. Невідомі зразки.
Бачите, обережно відіграти треба.
Ви тільки подивіться на цю красоту. Вона шикарна.
Зараз ми візьмемо цей танчик. Це вже буде простіше трошки.
Маєте додаткове завдання.
Ну, відносно простіше, далі теж буде нелегко.
Потрібно захопити цю машину і доставити її цілою та неушкодженою.
А то в рандомі теж грають боти, тому і підпирають, ну да.
А, ні-ні-ні, тоді це не для мене. Цей хрупкий екземпляр.
Тебе заряджаючого немає.
А це я розумію.
Та по барабану, я все одно зараз на новий танчик поїду.
Тепер можна їхати прямо до них у пастку.
Бо обновиться танки додали.
Коли в тебе великий молоток, люба проблема здається святом.
Добре. Супер. Кажу, що так.
Що є в цьому танку?
Так, тепер треба...
Якісь нестандартні модулі? Спеціальне обладнання?
Тепер будьте уважними. Треба вбивати цих двох.
Схоже, з цим цього танка може наносити підвищені пошкодження при правильному застосуванні.
Тут саме проблематично, що не скрізь можна закинути цю.
Те, що треба противопіхотним. Увага! Попереду чисельні.
Цілі!
Не скрізь можна закидати артилерію.
Ти стаєш передбачуваним, Луїс.
От зараз даємо тичку.
Завжди одні й ті самі команди.
О, супер, вообще круто.
Такі чіткі команди помагають нам вижити.
Так, і пробуємо тут кидати. Бачите, не можна. Тут доведеться самим вилуплювати, без артилерії.
І веселий.
Вони ховаються в ангарі.
Один із наших прототипів захоплений супротивником. Будьте уважні. Там вибуха Теодора, дійте обережно. Затримайте їх якомога довше. Сили ворога?
Є проблемка. Бачите, я наїхав на цю штуку, і вона мені не дала.
Та це ви тут вороги. Агов, Герхолі, а чого б тобі не приїхати сюди і не поговорити з нами віч-на-віч, а?
Вона мені не дала. Але він виїхав дуже круто. Він поїхав на мене, і ми можемо закаточити його, і бумс, 700.
Розумієш, що тебе не чує. Я тільки перехоплюю перемовини, а не перетаєш.
Чекаємо, поки він вийде отак от, і можна його легко так вбити. Просто мінімально треба ХП втрачати.
Ясно, я це знав. Я так просто підтримати бойовий дух.
Але цього доведеться бувати так. Бо він, не бачите, типу, закривається ця штука від артилерії.
Ну, у мене не все ідеально використовується, але сама суть ви розумієте, да, типу. Просто треба обережно. Хай на ботиків агриться, а самі вбивайте його так. До речі, зараз він зараз якраз full open виходить. Да, він зараз full open. Коротше, можете потихеньку обережно розвалювати їх. А коли він вийде full open, коли він виїжджає full open,
Повідомте ситуацію. Ви воюєте тільки з німецькою бронетехнікою?
Ні, і це дуже дивно. Я взагалі не розумію.
Вони оточують нас! Зайняти позиції!
оця 44-ка приїде зараз сюди. Тому стріляємося, стараємося, типу, ну, розбираємо його, але він приїде, його можна тут артилерію закинути, до речі.
Та сама Аго, Лені, що у нас ще там в меню? Які сюрпризи приготовив нам наш містер Зло?
Згідно з перехопленими повідомленнями,
Ні-ні-ні, не кажи мені. Жодних підказок, хочу побачити все сам. Ми готові до всього.
Бот знову мене підпирає. Капець, він такий, ви бачив цю вертуху <laughs> від ботика? Це взагалі жесть, срака. Я це заберу вже птичкою. Тут ще пантерка має сюди приїхати, от вона наступна їде. А вона може навіть не доїде.
Увага!
Бачите, тут закинути дуже-дуже...
Команда Цепелін.
А, отут можна закинути.
Висувайтеся до фабрики.
Блін, тільки назад може поїхати.
Займіть оборонні позиції та утримуйте їх. Ягере, контролюйте.
Бачите, промазав.
Не дай втікти.
Тут дуже важко. Бачите, він від'їжджає, коли він вперед під'їжджає, то можна лупанути.
Втікти? Що значить втікти? Ми не намагаємося втікти. Ми йдемо за вами, містере Страшний Голос. І да, Лені, я знаю, що він мене не чує.
Ми не маємо часу на довгі перестрілки з ними. Діємо швидко!
А розуміло діло, бляха. Тут оцього точно, бачите, немає. До цього треба по-любому вбивати. А на цього ще можна вкинути. Тільки єдине, що в мене сіп, бо ботик вставляється. Що ми зараз троєчку вбиваємо. Трієчку вбиваємо.
Мінус один. Хто наступний?
Та бляха здохне. Мені треба, щоб він вперед поїхав. Бачите, мені треба... От. Тікає, блін. О, він виїжджає на Внешку, вообще. Чекаємо, поки він на Внешку виїжджає. Треба подивитися, куди він зупиниться. Треба... Він по-любому зараз буде зупинятись. Щоб не промазати. А куди він тікає? Ладно, тоді на хід йому лупанемо.
Авіаудар підтверджено.
О.
Тримайтесь подалі від зони враження.
Лені, Люба, коли все це закінчиться, я відвезу тебе до Праги. Там є одна маленька таверна, найкращі прецелі, гуляш і таке затишне місце, де можна просто відпочити і насолодитися вечором.
Коротше, треба так зробити, щоб зараз переходити до ЛТшок розвалювати. А, в якусь фігню попав.
Не надто напружено.
Так, ну вони його зараз розберуть, я думаю.
останній, хто назвав мене Люба, втратив два пальці. Але тихий вечір у хорошому місці, можливо, я подумаю
Активувати протокол Валькірія. Усім підрозділам підтвердити.
Ну тут ЛТшки, тому їх, напевно, найкращий варіант — це таранити.
О, дивіться, ще одні відчайдухи хочуть пограти з нами.
Але за ними ще гнатись не вийде.
А я вже почав турбуватися.
Увага! Попереду ще одна польова станція обслуговування. І на ній знов невідомі танки.
Командире, рекомендую випробувати цей новий танк. Ви можете мати унікальні бойові можливості.
Так, тут можна, якщо там нормально ХП не сильно втратили, можна від цього сховатися.
Доброго дня, світе! Це знову я.
Коротше, це останні два танки, і потім на леопарда сісти.
Скучили?
Я вже просто роздуплився в цей танчик у цьому режимчику. Головне не підставлятися під цього, до речі.
Я знов сподіваюсь, цього разу обійдеться без сюрпризів.
Це найголовніше. Не критично. А цьому можна арту скинути.
Повітря! Як вам такий дощик, поганці?
Так, він виїжджає наверх. Він виїжджає наверх, він зараз отут буде стояти, да?
Знаєте що, дивно?
Так, візьмемо леопарда.
Мені ця операція навіть подобається. Мальовничі краєвиди, незвичайні нові танки, таємничі вороги.
Я забуваюся, до речі, не забувайте про режимчик. Я тут не стріляв режимчиком, але пробуйте режимчиком теж користуватися через X.
Я назвав би це активним відпочинком.
Теді, твоє уявлення про... На цьому танку встановлені високоточні системи керування вогнем.
Я про нього забував просто трошки. Ну, його поки підготуєш теж таке, треба роздуплятися на ньому.
Довше танк не рухатиметься, то кращою буде точність його пострілів.
На магазин жетонів з'явився, да-да-да.
Чудово підійде для ведення бою на великій дистанції.
А магазин жетонів ти маєш на увазі за Twitch дропси?
Міняємо тактику. Теді і я підемо вперед, а ти прикриєш ззаду. Так ми зможемо і зберегти новий танк, і використати цей чудовий ствол по максимуму.
Угу. Отут зараз, отут не забувайте, що артилерія. Тут треба так зробити, щоб артилерія по вам мінімально дала. Вона на вас кине, і щоб ви потім були в нормальних позиціях. Да, от треба, щоб ботики їхали вперед, вони зараз їх засвітять, типу. О.
Всім підрозділам зайняти оборонні позиції.
О, зараз маю кинути. Макс Пейн, дякую, дякую за підписочку. Та бляха, та артилерія, якої дочекаєшся.
Схоже, цей Адлер – це якийсь елітний підрозділ. Небезпечніший, ніж ті, з ким ми стикалися досі. Теді, настав час відкинути жарти і як слід попрацювати.
Щось не кидають.
Так точно, Луїс.
Я не попадаю.
Я прибережу свої найкращі жарти на...
Короче, напевно, я цього Ташенрати в
Чи є серед них експериментальні машини? Щось незвичайне.
кінці лупану.
Mein Gott, фройлен, ви одержимі цими новинками більше, ніж мій дядько Павел своєю колекцією палиць і гіляк, які він збирає по всій країні.
Так, я когось достаю, треба обов'язково перевіряти, що ви когось дістаєте.
Хоча мушу визнати, що він має кілька дивовижних дручків.
О, бачите, дав. І бумс нема. Мінус один.
Ціль знищено.
Бачите, тут щось то є, то немає. Ну, будете знати. І потихеньку розбираємо. Поки відновлюється ще ця штука, бляха, от ХП краще не втрачати.
Зараз бабах! Ідемо, якщо не хочемо стати частиною пейзажу.
Подаємо. О, все, бортик пішов. Просто ДПМ. Просто беремо і ДПМ. Ну, воно автоматично ця штучка включається, так що нормально. А, в задницю не пробив, круто.
Ей, Лені, коли ми тут закінчимо, який сувенір тобі привезти? Я ось думаю притягти для тебе ствол мого снайперського танка.
О, арта. Все, бачите, я ж кажу, рано чи пізно арта може лупанути.
Тобі ж подобається всяка далекобійна зброя.
Просто повертайся живим. Заміна підготовлених оперативників – це справжнє бюрократичне пекло.
Це німецькою означає «я за тебе переживаю»? Я зворушений.
Так, на цього треба кинути якось арту.
Авіація на підході!
Надіюсь, попаду.
Зараз буде удар!
Не вийде. А, виїхав. Ой-ой-ой, так, до речі, я full open під цього стою, тому треба бути обережно.
Я повернувся на новій машині. У старій щось у двигуні.
Бачите, дав, треба обережно бути.
І дірок стало забагато.
Я заагресивно зіграв. Не грайте так агресивно. А ці кулачки, <clears throat> ботики наші не можуть адекватно навіть відіграти.
Гарний постріл. Експериментальну машину знищено. Мінус одна проблема.
По ньому, до речі, можна кидати, він після цього втікає.
Ворожий навідник викликає вогонь по вашій позиції. Виходьте із зони враження.
Бляха, тут ще 44-ка. Хоча втрачати танки не можу.
Вороже підкріплення на підході. Приготуватись!
Зараз бабахнуть феєрверки. Влаштуємося зручніше і насолодімося видовищем.
Вообще чітко, бачите? На когось одного, ну на двох ви не зможете вряти, але на двох ви можете спокійно, ну, типу, на одного кинути і допоможе. Ну, плюс з 44-ками ботики непогано допомагають, в них, ну, вони більш-менш стріляють по ботикам.
Їхній елітний підрозділ виявився не таким уже й елітним.
До речі, якщо він дуже вас дивиться, можете тичку дати, і він відкатить. О, якось так.
Просуваємось вперед! Ми майже біля стартового майданчика.
Дев'ятку купив, ти...
Треба захопити ікону запуску.
А, ти Тігермауса купив, я поняв.
Осталося лише...
Тут можете не стріляти по цим типам, можете, бачите, їх мінус. Їх просто знищили. А от пантерку треба. І Фердінанда. Тут по пантерці і по Фердінанду треба лупити. Бачите, вони відсілюють мене.
Що зосталося? Залишити зону ураження. Прикрити зліт ракети. Тримати.
Блін, ну що ж таке, а? Ну, мені пощастило, я спалив, але взагалі доведеться трошки погратись з цим всім ділом.
Цього не
От обережно просто, бачите, на викатах. Типу, дали ботику тичку і назад.
було дарма.
Дали тичку і назад.
Ми не змогли зупинити запуск. Ракета набирає висоту.
До речі, леопард непогана штука. Це стандартний леопард, тільки з плюс фішкою, яка допомагає краще стріляти.
Ми відстежуємо ракету на наших радарах. У нас ще є трохи часу. Нове завдання. Захопіть центр керування польотом. Можливо, ми зможемо дистанційно змінити траєкторію.
О, тепер ми Ташенрати беремо.
Попереду ще одна польова ремонтна база.
Бачу невідомі важкі танки.
Тепер Ташенрати беремо.
Схоже, вони значно ліпше броньовані, ніж все, що ми знаходили раніше.
Ну, привіт, Сергій, привіт, оце чужу гру танка, крім п'ятого серії більше нікуди пускає, натиск на п'яту серію немає.
Командире, тобі варто пересісти в цю машину.
Та чого, бляха?
Може, ці виродки запустили свою ракету, але з цього острова цілими вони не підуть.
Я на Є1 грав взагалі. Не знаю, чому тебе не пускає.
Які сюрпризи у цьому танку?
Так.
Сюрприз у тому, що в нього, схоже, нема нічого примічательного.
Коротше, і тут просто їдемо от сюди, зараз покажу куди, і там найкращий варіант грати.
Хіба що надзвичайно міцна броня і надзвичайно низька швидкість.
Просто найкращий варіант грати — це їхати сюди за...
Те, що нам зараз особливо стане в нагоді.
От цю точку краще їхати.
А да, ще дещо. На цьому танку встановлено допоміжне озброєння.
Тут взагалі, отут, чесно скажу, отут все, тут уже ви просто на easy це граєте.
Ти зможеш вести пригнічуючий вогонь, поки перезаряджається основний ствол.
От ви доходячи до Ташенрати, все, вам важкості взагалі ніякої немає.
Солідна перевага в ближньому бою.
А всякі плюшки різні дають копитку. Нічого особливого, в принципі, але просто плюшки дають.
Вороже підкріплення на підході! Приготуватись!
Ми ні один танчик не втратили, до речі. Зараз покажемо фішечку навіть цього Ташенрати. О, капець вони горять. Найкращий варіант цю фішку показувати, знаєте як? От зараз ви побачите, ви самі зрозумієте чому. Це фугаси, ви кидаєте фугасами, тому що, правильно, картонні танчики.
Прикріпно, просуваємо далі.
А картонні танчики — це до нас зараз приїдуть ЛТшки. Ми стаємо так от лобом.
Ми захопили пусковий майданчик.
Отак лобом стаємо.
Тримаємо позицію біля входу в бункер.
Так, треба ще...
Наша технічна група вже прямує до кімнати керування польотом.
Цих ми мінуснули двох пантерчиків. Зараз буде типа 7 фрагів. Ну 7 це разом з тим, що стоїть там по центру, чувак.
Тримайте оборону, мабуть, час.
Німець.
Решті підрозділів, прямуйте до командного центру.
Ну, вони зараз приїдуть самі, можете не паритись.
Стримуйте їх до подальших наказів.
Собі тут пантерку кинути можна, поки він вона підкатує. Головне, чекайте тут ЛТшки. Тут будуть ЛТшки.
Нікуди ти не підеш, покидьок. Єдине місце, куди ти евакуюєшся, це наша кімната для допитів.
І отак просто робите, дивіться. Бум, бум, бум.
І я особисто тебе туди доставлю.
Чотири снаряди вилітає фугасних по 300.
Твоє бажання здійснилось. Схоже, вони всі йдуть сюди замість того, щоб відступити.
Не знаю скільки, ні, коротше, в сумі 900, коротше, 1000 урону дав залпом цим.
Це найбільша атака противників за сьогодні.
Саме час. Мені треба зігнати мою злість.
Затримайте їх ще трохи.
Ну, плюс не забувайте, що у вас є.
О, дивіться, хто вирішив приєднатися до вечірки.
І тепер дивіться, як ми фугасиком зараз. Я хочу фуловішого.
Загрозу ліквідовано.
Ну, трошки застопорив його. Ну, типу, закрив.
Ще один готовий.
Якраз зараз зарядиться.
Теді, треба економити боєприпаси.
Ну, краще, до речі, почекати оцю штуку, залишити на Єпіся, на, ну, типу, арту.
Стріляй менше. Вразливі точки.
І тоді вам буде комфортніше.
Мене влучили.
Ну, ви самі дивіться, просто кому вам простіше кого вбивати.
Продовжуйте наступати, я скоро повернусь на новому танку.
Але найпростіше, звичайно, так.
Я повернувся на новій машині.
Що, боїшся впасти?
У старішої трохи і дірок стало забагато.
Бля, тут реально впасти можна, я в шоці.
Повернусь до бою.
Я повернувся, та й добре. І зараз саме смішно буде, дивіться, який прикол. Отут даємо. Ми до Фердінанда можемо достати, до речі. Ми можемо під'їхати і до Феді достати. Я вам так скажу. До Феді ми даємо плюшку, отак.
Повітря! Як вам такий дощик, поганці?
От, дали. І може арту доб'ють. І отут ми, дивіться, робимо отак, от виїжджаємо. І зараз будуть, зводимось і фугасики, дивіться. Бум, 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 бум. 1700, бамс! Бля, якщо це в рандомі таке буде, це просто жорстко буде. В якомусь картонному танчику отаке от робити.
У цих найманців спорядження краще за наше. У них хороший спонсор. Ну, от і все. Лені, Люба, я знаю, що ти хотіла, щоб ми доставили його цілим, але ми трохи подряпали його.
А, <laughs> перекрив. Ну, вибач, ботик.
Добре, добре, не зараз.
Все, мінус.
Я знаю, що ви мене чуєте.
Дракон думає, що краще взяти Мауза чи лица.
Я не очікував, що зіткнуся з таким супротивником.
Дракон, на чому тобі краще, на СТ чи на важкому танчику грати?
Але тепер я вивчив вашу тактику, ваші можливості.
От що тобі більше подобається? Ото й візьми. Оце буде найкращий варіант. Твоє здоров'я.
Наша наступна зустріч буде зовсім іншою. Рітер. Кінець зв'язку.
У мене
Рітер, значить.
перший, четвертий взагалі заблоковані, я не знаю, чесно кажучи.
Запам'ятаємо, запам'ятаємо.
У мене всі розблоковані, я на будь-який сервер можу перейти.
Леді, що з ракетою?
В принципі, режим не такий важкий, просто в деяких моментах трошечки треба попотіти, трошечки підключити скіла.
Але
А так режимчики не дуже важкі, насправді. От, якось так. <clears throat> Якось так воно. А, на ТТ граєш? Ну тоді вибирай те, що тобі хочеться. От хочеться потанкувати, ну десь танкує, десь не танкує. А що хочеться просто поганяти, постріляти, типу, як на СТ. От просто підбери сам собі. От найкраще. В принципі, що то, що то цікаві танчики, тому вибирай на свій смак.
Те, що багато Ракета вивела на орбіту штучний створена для документації Рейху, креслення передових технологій військових баз.
<clears throat> Да, видали, Адамс, привіт. Привіт, видали. От і такий відосик буде. Після вашого закінчення. Коротше, це типу як перехід до ОБЗшок 3.0. Типу, ракету випустили, тут всякі приколи робляться через цю ракету.
Називає себе але
Тепер треба протидіяти цьому архітектору.
світовий порядок.
До речі, архітектор, це його, типу, хтось називає його архітектор, типу, скоріш за все, буде продовження.
Сила.
Я думаю, що буде продовження цього всього моменту, бо, типу, називають архітектор, його ще не показали фактично. Типу, значить, це намек на те, що щось буде щось ще прикольне придумати. Ну, це я так думаю. Ось, от це, пройшли ми. Перший раз я просто, коли проходив, я втратив один танчик по своїй глупості на початку. Тому зараз, як кажуть, я допроходив. Там будуть більше нагород, але все. В мене з відзнакою получили, нашивку получили, медальку получили, максимум все получили. Ось.
Все. Виконано зі знакою. У мене всі завдання виконані зі знакою. Все. Поздравляю. Дають, зараз скажу. Дають 500 бонів, о, 600 бонів. Дають 200, 450, 550 срібла тисяч. Свободки дають 2506 тисяч. 6 тисяч свободки дають. 6 тисяч свободного досвіду дають і всякі елементи, 3D стилі, 2D стилі, коротше, і все в такому роді, і нашивки. От такі от нагороди дають. Коротше, в сумі дають 600 тисяч срібла, 60, 6 тисяч свободки, 600 бонів, отак от дають. 6, 6, 6. Отак.